Він працює трохи більше місяця, і з кожним днем його відвідувачів стає більше. Починалося зі 140, а насьогодні вже більше 400. Це про пункт видачі гарячого харчування, що запрацював на прохання мешканців Данилівки, що у Київському районі. На кухні ще сонця на небосхилі немає, робота не зупиняється ні на мить. З-під ножа фахівців на очах народжуються найсмачніші страви для людей.
Сьогодні в нашому меню ліниві голубці. Беремо капустину, нарізаємо міленькими шматочками. Беремо, додаємо фарш, змішуємо. До цього зварили рис, порізали філе курине і змішали, посолили і змішали. Приготували такий красивий фарш. Змочуємо ручки і формируємо котлетки. Обвалюємо їх в муці, гарно обвалюємо і викладаємо на змащене деко олією. Після того, як сформували голубці, ми заливаємо їх соусом. Соус, цибулька, морковка, томатна паста і мука. Закінчили заливати, беремо деко і ставимо в духовий шкаф. Запікаємо до готовності.
Буває, просипаєшся і гуркіт, і всяке подібне, ну ти збираєшся і йдеш, не то, що їдеш, а пішком біжиш на роботу, тому що ти знаєш, що треба кормити людей, яких приходять, і щоб вони були, ну, якби задоволені нашим приготовленням. Кожного ранку ми випікаємо хліб, свіжі булочки. Стараємося, робимо все з душою. У нас булочка дорожня. Замісила тісто, борошно, маргарин, дріжджі, цукор, сіль. Ну, зараз вже будемо формувати через ваги.
Так кожну булочку ми формуємо, тоді закручуємо, вмикаємо олію, крошку і на листик.
Цей пункт видачі гарячого харчування в Данилівці відкрився нещодавно. Це 41-й пункт, де ми займаємося організацією гарячого харчування. Мешканці Данилівки зверталися до Харківського міського голови з проханням організувати їм гаряче харчування, тому що багато людей літнього віку проживає тут. В основному приватні будинки. Тут і залишилися в селі люди похилого віку. Так вони потребують допомоги, потребують харчування. Тому ми з радістю відкрили і почали готувати тут гарячі обіди. І з першого дня ми бачимо, що ми на вірному шляху, тому що якщо перший день певна кількість людей прийшла, то з кожним днем кількість збільшувалася. В комплекс у нас входять обов'язково перші страви. Вони кожного дня різноманітні, і супи, і борщі, і розсольники. Сьогодні у нас суп польовий. Кожного дня змінюються м'ясні страви, і голубці, і відбивні, рибні страви, то рибні котлети, то риба тушкована з овочами. Гарніри є також всі в наявності, і картопляні, і круп'яні всі гарніри, кава, гарячий чай.
Ми дуже задоволені, тим більше, що завжди гаряче, завжди вчасно, хвилина в хвилину нам дають доброзичливі дівчата, які завжди кажуть, приходьте ще. Я гадаю, що і Терехов особисто, мабуть, приложив до цього свою турботу і велике дякую особисто. Дівчата готують тюфтелі, котлети, рибні навіть котлети, вони мені особисто, отбивні бувають, це до каші. Каша може бути рисова, гречана, перлова. Ну, я гадаю, що вдома що зараз можна видумати краще. На перше супи, борщі, молочні супи.
Все гаряче, все смачне. Я іще не чув, щоб було від когось враження із знаком мінус. Всі йдуть з задоволенням.
Булочки, хлібчик печуть дівчатка саме, борщики, супчики, ну просто. І друге, кожний день все різне, смачне, і підливка, і ну просто я не можу передати. Дякуємо адміністрації, нашій школі, нашим дівчаткам. Вони привітні, усміхнені, завжди приходиш. Я кажу, мене аж мороз, правда, ну приємно. Кожний день приходять, кажуть, що вам, як вам, приходьте ще обов'язково. Ну, просто душа радується, що все-таки, ну, приємно людям. Не то, що там похмурі, чи що, всі, завжди такі гарні дівчата, просто ну, слов немає більше, все сказано.
Різноманітна і смачна, смачна їжа. От я вам хочу сказати, мені дуже подобається. Овсянка в них великолепна і перловка. Я її вдома ніколи не варила. А суп гороховий. Та це ж просто, а борщі. Я додаю туди перчику трошечки, як їм в борщик, сметанки, як є, а як нема, то і так. І навіть без хліба можна <laughs> їсти це. І саме головне випічка у них. Вони ж тут печуть усе. Випічка – це просто шедевр.
Якщо підбити підсумки за 2 роки нашої праці в цьому напрямку, то ми на сьогоднішній день вже видали до 24 мільйонів гарячих обідів. Тому ми дуже вдячні Харківському міському голові за те, що він опікується даним проектом, за те, що він нам допомагає і з продуктами харчування, і з організаційними питаннями. Ми в подальшому будемо працювати в цьому напрямку, будемо розробляти нові страви, щоб людям все подобалося, щоб, незважаючи ні на що, наші люди були нагодовані смачними та корисними стравами і були задоволені нашою працею.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.